Слава Україні, друзі! Трохи забарилася з відео, але зараз дуже важко щось планувати. Дуже багато роботи, так як і у всіх у вас. Школа готується до початку навчального року. Волонтерський центр не припиняє свої роботи, оскільки зараз я маю менше можливостей туди ходити, то отримую домашнє завдання і ось вже другий день шию адаптивну білизну, і щоб очі відпочили, вчора змінила вид діяльності, викопала сарпо міра, а сьогодні знову ж таки для зміни діяльності маю висадити розсаду пекінської капусти. Але оскільки під відео про сарпо міра назбиралося багато дуже запитань і дебати навіть точаться, то вирішила зняти дуже коротке відео, коротке, бо тут лише факти і мої враження, і мої думки. Тож, сарпо міра. З тієї посилки, про яку розповідала ось в цьому відео, а там було 5 кілограмів, 2 кілограми я відіслала своїй сестрі для того, щоб, так би мовити, диверсифікувати ризики. По-перше, а по-друге, подивитися, порівняти, як картопля поводить себе у різних умовах ґрунтових, тому що там, де живе моя сестра, там супіщані ґрунти. У нас це такі суглинисті чорноземи, і тому результат повинен бути різний. Як і всю решту картоплі я висаджувала сарпо міра 10 квітня. Не знаю, чи це для вас зарано, чи запізно, але в нашому регіоні останніми роками ми ось в таку пору висаджуємо. Можливо, саме ось така рання посадка і дала можливість картоплі вродити. Основний урожай я викопала 17 липня. Беларосу і нагороду, і щось там карлену я викопала на початку ще липня. До речі, нагорода і карлена засохли найперші, вони справді засохли, вони і не дозріли, і не доросли. Ну, урожай дуже такий, скажімо, мінімальний, з мінімальними показниками. Що стосується решти картоплі, то урожай середній і трошки вищий середнього. З розрахунку на потреби цього урожаю вистачить з головою. Але ж мова про сарпо міра. Її я викопала вчора, 22 серпня. Висаджувалась вона, як я вже сказала, разом з усією картоплею 10 квітня. При посадці у ґрунт в лунки вносилися добрива мінеральні, це тільки нітроамофоска. Висаджую я картоплю у рови, в лунки такі довгі, і одразу після сходів я нагортаю великі такі гребені. Більше з картоплею нічого не роблю. Не підгортаю, звичайно, якщо десь у корчах з'явиться бур'ян, але він дуже рідко з'являється в таких високих гребенях. Міжряддя я просапувала, а більше нічого не робила. Оскільки була така величезна злива, то Трошки ці гребені розмило, але не критично. І картоплі зверху не було. Ось такої зеленої картоплі зверху не було. Росла вона в мене у місці, яке у полудень притінялося, тому що це був перший рядок за сусідським хлівом. І якраз це місце саме в пекельну спеку було трошки притінене. Власне, напевно, тому вона і дотягнула аж до кінця серпня. Зовнішній вигляд її відрізнявся від всієї іншої картоплі, бо, по-перше, бадилля було таке дуже цибате, дуже високе, а по-друге, що форма листя взагалі самої рослини нагадувала зовні чимось ось цю рослинку заміокулькас, на яке кажуть доларове дерево. Ну, щось таке спільне в них було. Колорадського жука було дуже мало цьогоріч на картоплі. Я вносила в ґрунт, як завжди, боверію метаризіум, але все-таки, від'їжджаючи до дітей, я обробила всю картоплю, в тому числі і сарпо міра, обробила кальцієвою селітрою по листу. Це було одночасно і азотне підживлення, і такий застережний захід від колорадського жука, якщо раптом він надумається на неї нападати. Коли повернулася, то побачила, колорадського жука практично не було, ніякій картоплі він не зашкодив, в тому числі і сарпо міра. І з тієї пори картопля моя не зазнавала ніяких підживлень, ані основна посадка, ані сарпо міра. Звичайно, якби була можливість, якби були погодні умови, достатня кількість вологи, то картоплю б я ще підживила. Можливо, один раз кальцієвою селітрою і один раз калійними добривами, якимось калімагом чи ще чимось. Ну, але погода заперечила, і тому картопля нічим більше не підживлювалася. При сприятливих погодних умовах, при достатній вологості, нітроамофоска дала би значний приріст урожаю. Але коли я картоплю викопувала, то нітроамофоску зустрічала прямо в гранулах у ось цих корчах. Тому і нітроамофоска не виконала основної такої функції. Думаю, у багатьох з вас була така ж ситуація, і це, звичайно, вплинуло на урожайність. Хоча не буду гнівити Бога, окрім нагороди і карлени, решта сортів картоплі дали урожай середній і вище середнього, що в таких умовах я вважаю прекрасним результатом. Картоплю всю, крім сарпо міра, я ще один раз обробляла баковою сумішю бітоксибациліну, лепідоциду і актофіту. Обробила, бо почав з'являтися жук, адже навколо багато сусідів, які ніякими біопрепаратами не користується, тому, можливо, це, можливо, спека все-таки далася в знаки, що гриби не були такі активні. Менше з тим, незначна кількість жука з'явилася і було оброблено. Більше ніяких ані обробок, ані підживлень картопля не зазнавала. Ані основні посадки, ані сарпо міра. Тож можна зробити висновок, що картопля росла з таким мінімальним впливом. Як я, здається, наголошувала у попередньому відео, цей сорт створювався з однією основною ознакою – це стійкістю проти різних штамів фітофтори. Перевірити, наскільки вона стійка, ця картопля, яку я купила, я не змогла, бо фітофтори не було. Щодо стійкості проти інших хвороб не йшлося. Не траплялася мені така інформація, яка би була достовірна. Інформація від різноманітних блогерів, якось, знаєте, я не дуже їй довіряю, тому що все це дуже суб'єктивно. В тому числі моя інформація це суб'єктивно, тому що умови у нас з вами дуже різні. Крім іншого, я наголошувала, що я висаджую картоплю по картоплі і вже багато років. Звичайно, намагаюся оздоровлювати ґрунт, обробляю його біопрепаратами, проводжу сидерацію, іноді навіть подвійну сидерацію, менше з тим картопля по картоплі. І тому інформація про хвороби цієї картоплі, буде дуже суб'єктивна. Менше з тим,
На початку серпня картопля вразилася альтернаріозом.
і коли вже викопала картоплю, то трапилося мені як мінімум дві картоплини із фузаріозною столонною гниллю.
Це фузаріозна столонна гниль. Бачите, ось це якраз в цьому місці, де до столона прикріплюється картоплинка, ось це місце вражене фузаріумом.
Ця хвороба, напевно, трапляється багатьох із вас. Звичайно, гриб фузаріум, він є скрізь, він є в будь-якому ґрунті, спори його літають в повітрі, тому це якби не те, щоб нормально, але це явище поширене. Сестра ж моя викопала такий пробний корч сарпо міра перший і була неприємно вражена, що картопля дуже вражена, вибачте за тавтологію, паршею. Треба відзначити, що вона все-таки періодично викидає попіл на город. Вона його не нейтралізує і, напевно, іноді переборщує, тому що в неї вся картопля часто вражається паршею. І от не винятком стала і сарпо міра. Коли я вчора ввечері почала шукати інформацію про те, якими хворобами хворіє сарпо міра, то саме і парша зазначалися серед тих, які найчастіше зустрічаються.
Альтернаріоз.
Тобто Висновок перший. Сарпо міра – це не панацея. Вона стійка проти фітофтори, і це те, що гарантують, у всякому разі, добросовісні продавці. Решта ж хвороб, ну, для неї, думаю, що характерні так само, як і для інших. Наступне питання, на яке треба звернути увагу, це її урожайність і те, як вона поводить себе в умовах ось такої тотальної посухи і величезної спеки. Для будь-якої картоплі спека – це великий виклик. Картопля перестає рости при температурі вище плюс 25 градусів. І це означає, що цьогорічні умови для будь-якої картоплі, і в тому числі для сарпо міра, були пекельними. Але ось така рання посадка дещо врятувала ситуацію. У коментарях під першим відео чоловік написав, що спека перемогла цю картоплю. Я ж не можу сказати, що перемогла. Те, що вона урожай знизила, то напевно. Але давайте звернемося до цифр і фактів. Висадила я 19 картоплин, викопала 18 корчів картоплі, бо 19-й я викопала раніше для того, щоб спробувати її на смак, взагалі, ну, що воно таке. І це було десь іще за тижнів 3 до сьогоднішнього дня. Решту 18 корчів викопала і вибрала тільки ті бульби, які придатні або на їжу, або як посадковий матеріал. Тому що серед бульб були дуже дрібні, і вони були молоді, і прям так, знаєте, шкреблися. Якби були умови, то б ще картопля росла. Також було доволі багато, як на мою думку, м'яких картоплин. Їх я теж не брала. Вони зараз залишилися поки на городі, бо не маю я часу і поки спекотно. Але все ж таки картоплю на городі треба намагатися збирати всю, не лишати нічого, і не тільки, щоб не приваблювати там мишей чи там якихось ще шкідників, а тому, що саме ось ця залишена картопля, яка залишена випадково чи спеціально, вона і стає основним джерелом фітофтори. Тому що збудник фітофтори, він жити у ґрунті не може, жити, розмножуватись він не може. Він живе тільки в живих організмах, у живих томатах, у живих бульбах. Бульба – це живий організм, це живий пагін, тому там фітофтора і живе. Коли ми її лишаємо, далі вона починає рости навесні і виходить, так би мовити, на поверхню, або ж ми її виносимо на поверхню, обробляючи ґрунт, і ось далі це джерело фітофтори починає опановувати територію. І далі, і тут уже вона може летіти на великій відстані. Тобто, якщо ви не залишите картоплину у городі, то сусіди залишать. І таким чином ось цей кругообіг фітофтори і здійснюється. Так як умови для фітофтори були несприятливі, то в мене її в цьому році не було ані на томатах, ані на картоплі. Менше з тим, ось ту непридатну картоплю я зберу. Звичайно, якби була худоба, я б її згодувала худобі, а так віддам людям, у яких є кому її згодувати. Тож, скільки картоплі я зібрала? Зважимо її зараз разом з вами. Як бачимо, 16 100. З одного боку можна відкинути кіло 100 на ящики, а з іншого боку на городі залишилося кілограмів зо 3 картоплі. Тому давайте для розрахунку я візьму урожайність 18 корчів 16 кілограм. Спеціально поцікавилася урожайністю, середньою урожайністю картоплі у різні роки в Україні. І виписала собі і вам зараз зачитаю. До прикладу, інформація є за 2015, 2016, 2017 рік. Так от, середня урожайність картоплі в Україні була 161 кг із сотки. В 2015 році 166 кг із сотки у 2016 році. Директор Інституту картоплярства інформує, що українські сорти картоплі «Княжна» і «Містерія» у експериментальних умовах дають до тони із сотки. Але в середньому в Україні врожайність її 160-200 кілограмів із сотки, тому що вирощується в основному вона у присадибних господарствах не за інтенсивною технологією, а хто як придумає. І тому ось, власне, це співпадає із отим показником 161, 166, ну нехай буде навіть і 200 кілограмів із сотки.
А тепер для порівняння я зроблю розрахунки стосовно моєї урожайності. 16 кілограмів поділю на 18 корчів і отримаю масу урожаю, середню масу урожаю з одного корча. Це буде становити 0,8 у періоді. Орієнтовно це буде 0,9 кілограма. Ну, трохи менше, звичайно, кілограма. 0,9. А тепер ось цю масу урожаю з одного корча помножимо на 450. Це середня кількість Рослин картоплі на одній сотці від 400 до 500. Я взяла в середньому 450. Результат отримуємо 405 кілограмів. Тобто, якби я посадила одну сотку сарпо міра, то при ось такій урожайності я би отримала 405 кілограмів із однієї сотки.
Сарпо міра пізнього терміну дозрівання. І якби були ще відповідні умови, то могла би ще рости. Багато дрібної картоплі могли дати ще збільшення цього урожаю. Треба відзначити, що деякі корчі були ще зеленими, але просто я вже не хотіла там нічого лишати. Основна маса ось цієї ділянки під картоплею в мене вже засіяна сидератами, сидерати вже посходили, тому я не хотіла довго затримувати оте все. Там залишилися ще в мене огірки. Ну, а власне, порівнюючи Сарпо міра і Пікассо за врожайністю, Сарпо міра дала урожай вищий, не дивлячись на те, що розрахована вона на клімат вологий і прохолодний, на відміну від Пікассо. Беру за основу порівняння Пікассо як сама врожайна у мене в цьому році. Проте сорт Пікассо – це сорт посухостійкий і розрахований для вирощування в тому числі і в південних регіонах. Ну, ми центральний регіон, але, здається, вже можемо рівнятися до південного регіону. За науковими даними, максимальна врожайність цієї картоплі 320 кг на сотку. І роблю висновок, що картопля Сарпо міра більш урожайна, ніж Пікассо. При тому, що розрахований цей сорт на вологі прохолодні умови, бо, як вже ми з вами казали, це сорт стійкий до фітофтори. Це у таких більш північних регіонах, ну або в наших широтах, але при нормальних погодних умовах. Звичайно, нам вже не приходиться на це розраховувати, і показує життя, що стає все більше спекотніше. Менше з тим, відмовлятися від неї не буду, тому що навіть попри такі важкі умови, урожай вона дала непоганий. Що стосується смаку, смак у неї добрий. Картопля не тверда, не липка, вона не розвалюється зовсім, тобто її в каструлі можна вловити, менше з тим, вона годиться як і для пюре, так і для смаження. Я б сказала, сорт універсального призначення.
І хочу зараз розрізати одну картоплинку, щоб ви побачили, що вона собою являє.
Ось така, бачите, легкого кремового кольору. Вона і не жовта, але і не повністю біла. Така ледь кремова. Протягом всього року ви запитували мене, де купити цю картоплю і чи не буду я продавати. І я, скільки могла, відповідала, що я нічого не продаю. Перша причина та, що в мене немає місця, немає часу для вирощування насіння чи посадкового матеріалу. Друга причина, але вона, швидше за все, є основна, це та відповідальність, яку треба нести, коли ти людям щось продаєш. Так от, беручи до уваги те, що я не використовую хімічно синтезованих фунгіцидів, я якби і не маю морального права продавати посадковий матеріал картоплі. Ну, і нема що продавати, бо ви бачите, тут два ящички, це як нічого. Але більш важливо те, що картопля моя може бути джерелом захворювань іншої картоплі на вашому городі або невдалого урожаю. І це мені буде неприємно, і тому я не продаю картоплю. А хто продає насіння чи картоплю, ви маєте пам'ятати завжди про ось таку відповідальність, що продавати треба тільки дуже здоровий посадковий матеріал або насіння. Про насіння хочу зняти окреме відео і обдумую його вже, але якось немає часу зняти. А тепер стосовно того, де я її купила. Цю інформацію я вам зараз можу дати, тому що картопля підтвердила основні свої показники. Вона має всі характерні ознаки цієї картоплі, як її розміри, так її форму, так її забарвлення. Вона не має ознак виродження, не має отакої лялькастості, не має ніяких таких ознак того, що сорт уже давно вирощується у несприятливих умовах. Хоча в моїх умовах це може спостерігатися доволі швидко, бо на важких ґрунтах картопля таке показує часто. Тепер стосовно того, де я її купувала. За абсолютно адекватною ціною мені трапилася ця картопля в інтернеті у інтернет-магазині, чи то бабусина грядка, чи то бабусине насіння. Це не реклама, нічого не знаю про цей інтернет-магазин. Якщо вони мене чують, то, будь ласка, задонатьте на Збройні сили за таку непряму рекламу. А ви можете погортати і подивитися. У всякому разі, там ціна адекватна. Крім цього, ви шукайте і інших продавців. Трапляються продавці, але трапляються і такі, що ціни правлять нереальні за цю картоплю. Тож я одразу хочу вам сказати, що 300 гривень за кілограм, як є такі продавці, за неї віддавати не варто, на мою думку, а втім, ви вирішуйте самі. Ніхто нічого гарантувати не може, тому що картопля у нас не районована, вона не зареєстрована в Україні. І тому все те, що ми з вами робимо, це таке, знаєте, Ну, любительське, так би мовити. Картоплею я в цілому задоволена. Не можу сказати, що я в захваті від неї, тому що я не змогла побачити її справжній потенціал. Хоча, як я вже сказала, урожайність її найвища із усіх сортів, які в мене є на городі, попри такі несприятливі умови. За показниками одного року висновки робити – це марна справа, тому що рік на рік не приходиться. Сподіваюся, наступного року, як дасть Бог здоров'я, благополуччя, посаджу кілька картоплин в іншому місці, щоб це не було картопля по картоплі. Спробую з мульчуванням і з поливом, тому що в цьому році картопля моя не поливалася, жоден сорт не поливався. Ну, а мульчувати в мене немає такої кількості мульчі, я її практично ніколи і не мульчувала. На мою думку, що це значно підвищить урожай. Але щоб все це збулося, необхідно допомагати нашим захисникам. Адже саме завдяки їм ми сіємо і садимо, збираємо і експериментуємо. І тому давайте напружимося, давайте будемо допомагати різними шляхами. Як у вас є знайомі волонтери, допомагайте через них. Як є ті фонди, яким ви довіряєте, допомагайте через них. Донатьте на безпілотники і на реби. Допомагайте в госпіталях і в реабілітаційних центрах. Там, де ви можете бути корисними, там і допомагайте.
А я з вами прощаюся. Дякую вам за перегляди, дякую за підтримку. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв у незалежній Україні.